Вітаю вас, шановні телеглядачі! Дякую вам за те, що ви знову разом з нами. Сьогодні у нас в гостях кобзар Петро Приступов. Петро Приступов народився п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в місті Києві. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року вступив до середньої школи, яку закінчив тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року навчався в музичній студії, був скрипалем у юнацькому симфонічному оркестрі. Музичну освіту продовжив у вечірній музичній школі імені Стеценка міста Києва. Завершив музичну освіту, навчаючись у Московському заочному університеті мистецтв. Весь цей час, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року і до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, працював робітником на київських підприємствах. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року викладач у дитячому оздоровчо-екологічному центрі Мінського району міста Києва. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вийшов аудіоальбом «Сад божественних пісень». Композитор, радіожурналіст, бандурист і співак, у доробку якого більше ста п'ятдесяти пісень на вірші українських, російських та зарубіжних авторів. Та головним своїм покликанням вважає написання пісень на вірші Григорія Сковороди. Його «Сад божественних пісень» має тридцять віршованих текстів без назв за номерами. Лауреат всеукраїнських фестивалів авторської пісні «Оберіг» та «Білі вітрила». З дві тисячі третього року мешкає у Федеративній Республіці Німеччині. Громадянин України. Вітаю вас, пане Петре. Дуже рада нашій зустрічі.
Добрий день.
І хай це буде незвично, але ми не будемо зараз ні про що говорити. Ми спочатку, якщо ваша ласка, послухаємо вашу пісню.
Я думаю, це слушно, тим більш у присутності нашого дорогого нам слухача. Звичайно, звучать, звучать пісні із саду божественних пісень Григорія Сковороди. Гей, поля, поля зелені, поля, де квіти незліченні. Гей, долини яри, круглі могили бугри.
Гей, потоки водні чисті, береги круті трависті, край вічної краси, кучеряві ліси. Тільки сонце виникає, пастухи вівці виганяє, а сопілку зведе, тріль під небо зайде. Пропадайте, думи трудні, і міста премноголюдні. Я хоч з хлібом сухим залишусь в краї таким. Я хоч з хлібом сухим залишусь в краї таким.
Пане Петре, ви значну частину свого життя присвятили творчості Григорія Савича Сковороди. І його постать, звичайно, незмінно викликає захоплення і розуміння в деякій мірі, і в кожного, мабуть, століття по-іншому, але розуміння його творчої філософії. Саме він дав вам поштовх до вашої особистої творчості.
Ні.
Ні?
Він не дав мені поштовх. До моєї творчості як композитора, як автора пісень, спонукало мене те, що я був музика з дитинства. Я грав на скрипці, вчився грати на скрипці, вісім років грав на скрипці, далі грав в оркестрі і дуже заздрив нашому гітаристу, нашому оркестровому гітаристу. Грав на скрипці, дивився все там, як він грає. Врешті-решт взяв в руки гітару, почав грати на гітарі і якось, перечитуючи вірші Миколи Руденка, Я почав їх співати. Я ще, як то каже, робко це робив, я подивився, співаються. Заспівав, десь місяці три працював, ну, як працює, як працює бард, як працює автор. Він звертається, звертається до цих віршів. Вірші я вивчив, і вони вже приходили до мене ці теми, і врешті-решт сталася перша, друга пісня. Далі були теж поети високого гатунку. Просто я зразу звернувся до високої поезії. Це російська поезія Мандельштам, Пастернак, Анна Ахматова, українська – це Ганна Чубач, Микола Руденко, потім Ліна Костенко. І коли я вже був, до цього я був вже, мав десь тридцять пісень, раптом я зустрічаю Сковороду. Я зустрів Сковороду на Хрещатику в Києві. тисяча дев'ятсот, от ледь не сказав тисяча сімсот, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. І йду я по Хрещатику до метро, і так погляд ходить. І раптом дивлюсь якось навскіз обличчя. Обличчя на суперобкладинці. Я думаю, пам'ятаєте ви суперобкладинку того першого академічного видання, білу, і на ній прекрасне аскетичне обличчя. Оце обличчя мене притягнуло до себе. І ви знаєте,
Тобто, не знаючи ще творчості, ну глибоко не знаючи, як ми всі.
я не знав, хто це. Я не знав, хто це.
А взагалі
Я просто прийшов сімдесят третього року. Підійшов і читаю Григорій Сковорода. Ну що в мене було? В мене був багаж шкільний. Шкільний багаж всякому городу нрави права, але ще два рядки. Ви знаєте, ще два рядки, які, мабуть, і привели мене до нього. А ці рядки такі: вас Бог одарив ґрунтами, раптом може це пропасть, а мій жереб з голяками, та Бог мудрості дав часть. І вони якось припали мені до, до душі. Власне, підійшов і побачив, що це Сковорода, перегорнув кілька сторінок, купив цей двотомник. Приніс додому, прочитав чудову статтю, вступну статтю. Далі, а не можна рухатися чому? А мова яка? Яка? Що це за мова? Рухаюсь далі, сад божественних пісень, і бачу, що дуже цікаво, що от серед отих незнайомих текстів, незнайомих слів, незнайомих якихось зворотів, щось як якісь е, миготять,
глибинне щось випливає.
так, як ні, ніби ліхтарики миготять, і не можу покинути, і не можу продвинутися. Але Сковорода вже тоді, мабуть, мене зачепив, і я потроху-потроху почав. За тиждень я купив ще два таких примірники і подарував своїм друзям, бо в нас було таке коло, ми цікавились тоді східними філософіями, йогою цікавилися. І раптом тут я бачу те, що там в санскритських книгах важке, незрозуміле зразу для мого розуміння, тут на наших прикладах все показано. Думаю, це мудра книга.
І почав її потроху до неї якось повертатися. Рік я от таким образом, таким чином читав, звертаючись. І це, ці два рядки, вас Бог одарив ґрунтами, раптом може це пропасть, вони весь час крутилися в мені. І накрутились на те, що я врешті почав їх співати. Я почав їх співати, да не знав, звідки вони. Йшов, гортаючи потроху, гортаючи, гортаючи. І нарешті, я ж з першої пісні почав, нарешті пісні двадцять четвертій. Прочитавши її до кінця, я бачу ці рядки. І цю пісню я зразу заспівав. Бачите, як вийшло.
Тобто треба зрозуміти так, що якщо Микола Руденко, Ганна Чубач, вони органічно ввійшли до вашої душі, бо вони на зрізі вашої душі ясні, зрозумілі для вас. То тут треба було працювати, треба було осмислювати і навчитись розуміти Сковороду, так?
Так, згоден. Ох, треба було... Я вам скажу так, а, як Сковорода казав, скажу інакше. А, е, тут душею я зразу о, осягнув, що це дуже важливе. Але розумом, інтелектом я повинен був до цього дорости. І інтелект отримав гарну, гарне тренування. Я тренувався, тренувався, і це було не дарма. Коли пізніше, вже через шість років, коли в мене сталося перші п'ять пісень, я прийшов в Інститут літератури з гітарою ще. І мені сказали, так, це пісні, це музика, яка споріднена із словами. Але якою мовою це ви співаєте, хлопче? Бо я спів, співав так: ах, поля, поля зелені, поля цветами розпещрены, ах, долины яры, круглі могили бугри. І зі мною згодились попрацювати люди. Я працював, Олекса Мішанич, Володимир Крекотень, я працював з цими людьми. Вони навчили мене тої давньої мови. Десь півтора роки я до них приходив, і пісні почали з'являтися. І за ці півтора роки в мене вже було одинадцять пісень. А хлопці кажуть, давай доводь до дванадцяти, що було апостольське число. І стало дванадцять. І думав, та хіба напишу більше? Але, бач, воно вже не відпускало. Власне, сад божественних пісень – це заповіт. Це заповіт. Ми маємо заповіт Тараса Шевченка. Його знає більша частина українців або, або україномовної е, людей по світі.
Населення планети взагалі.
Населення планети, скажімо так. Бо я в Німеччині бачив, е, був на таких вечорах, коли залюбки читають е, Шевченка, Ліну Костенко читають. Сковороду не читають, бо не знають. Його лише я співаю. Але ж є ще один заповіт. Не може птаха летіти на одному крилі, птаха має летіти на двох крилах. І два такі крила є Тарас Шевченко і Григорій Сковорода. І неважливо, що Сковорода був на півстоліття раніше. Його заповіт Сковороди повинен був прийти пізніше, саме в наші часи. Бо коли сталося, коли вже отримала Україна волю, А як же жити, щоб волю цю не втрапити, не втратити? Як жити, щоб і собі, і сусіду дати жити? А Сковорода казав: копайте криницю поперед себе, то вона зросить і твою, і сусідську оселю. Ну, візьміть це до душі. І весь сад божественних пісень – це заповіт Сковороди. Але одна пісня – це найяскравіше видно всі ці ідеї, які заповідав, заповідав нам Сковорода для життя чистого, мирного, для життя після битви. Я вважаю, що Україна після битви, і щоб не втрапити в нову битву, Україна повинна знати цей заповіт Сковороди. Отже, пісня двадцять третя. Саду божественних пісень. Час життя дорогоцінний, ми тебе достойно чтим, як марнуємо невпинно, витрачаєм не глядим, ніби прожитий час, та й поверне назад, ніби в наших руках ще літ життю додати. То чого іще бажаєм жити вісім сотень літ, все одно їх витрачаєм на дрібницю всякий рід. Краще день чесно жити от безчесних десяти, краще день не грішити, як десяток в срамоті, краще в святості день от безбожного году, краще десять літ в потребі, як весь вік без плоду.
Дякую. Дякую. Важко навіть говорити після такого глибинного тексту. І дивіться, майже триста років, а це все актуально. Це ж яку треба було мати силу розуму, я не знаю, філософську потужність, щоб залишитися цікавим і для нинішніх поколінь. І я думаю, що він буде цікавим і прийдешнім поколінням. Це, мабуть, в цьому нерозгаданий геній Григорія Савича Сковороди.
Пані Ніна, я думаю так, що тут треба було мати таку чистоту духовну, яка б дала йому бачити і в глибину віків, і наперед, на безкінечність. Тому вона, його пісня сучасна і на той час, і на цей час. І зараз я заспіваю таки оцю найсучаснішу пісню Григорія Савича Сковороди. Пісню, яку я, текст якої я переклав у дев'яносто четвертому році, і коли переклав на сучасну українську мову, я здивувався, ніби вперше почув те, що люди тут чують вже століттями, бо це пісня «Всякому городу нрави права».
І скажу зразу, її, якщо ми чуємо її в Натальці Полтавці, то ми чуємо із текстом Івана Котляревського. А зараз прозвучить текст Григорія Сковороди. Як композитор я доклався сюди лише таким чином, що зробив трошки обробку фіналу. А все це е, автентична музика е, вісімнадцятого століття. Це окрема історія. Всякому городу нрав і права, всяка свій розум несе голова, своя любов серце кожного гріє, кожен на свій смак, як може, радіє. Тільки у мене є дума одна, бідний мій розум бентежить вона. Треться між панства Петро ради чину, Федька купець має зиск від аршину, в того будинок на новий манір, той на процентах візьми перевір. Тільки у мене є дума одна, бідний мій розум бентежить вона, крутить законник на свій лад права, з диспут студенту трещить голова, тим дошкуляє Венерин Амур. Кожную голову мучить свій дур. В кого ж поради мені попросити, як до кінця власним розумом жити? Смерте, ти гостра коса замашна, ти для царської шиї страшна, не розбереш, де мужик, а де цар, все жереш так, як солому пожар. Хто ж бо зневажить її гостру сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.
Ну, хто може заперечити, що це не актуально?
Бачите,
Занадто актуально. Скажіть, це правда, що першу свою кобзу ви мало не самі собі робили?
Давайте розберемося. Оце і є моя перша кобза. Оце і є кобза, яку я робив.
Ага, це вона.
Це моя перша кобза. Це моя кобза.
Перша і єдина, я так розумію.
Це ні, не єдина. В неї є сестра.
Але любима. Але любима?
Так, ця кобза мене завжди чекає в Україні, бо зараз мене шляхи занесли у Німеччину, як колись Сковороду. До речі, живу неподалік від міста Галле, де перебував свого часу Сковороду, і маю надію, що цього року знову там буду. Тим більше в мене є дуже гарні вітання для Галле. Зокрема, від пана Ушкалова, Ушкалова, його чудова книга, яку він мені нещодавно подарував у Сковородинівці. А ця кобза була зроблена майстром Миколою Антоновичем Прокопенко. Але коли я до нього звернувся, це особлива історія, до речі, коли я йому зателефонував і сказав, що хотів би придбати у нього кобзу, він сказав: ні-ні-ні, я зайнятий, я роблю цілий оркестр кобз зараз для Київського оркестра українського радіо і телебачення. А він каже потім: ну а що у вас таке, чому ви мені телефонуєте? Я кажу, та я вірші, пісні на вірші Сковороди написав. Сковороди, то приїздіть. Все.
Негайно.
Це було перше, це було перший раз, коли Сковорода відкрив мені двері. Я приїхав до нього з гітарою, почав співати під гітару, він одну з готових кобз зняв зі стіни, і отак я десь пісень п'ять заспівав, то останні три я вже співав під його акомпанемент. І я почув справжній акомпанемент, справжній, справжній інструмент, якого я таки чекав. І він сказав: я зараз дуже зайнятий, хочеш мати інструмент, будь у мене під майстром. І я бачив, як оцей інструмент з нічого починався.
Це ж Микола Прокопенко взагалі відродив так кобзарську школу в Україні.
Так, так, ви знаєте, Микола Антонович Прокопенко, він був доцентом Київської консерваторії, людина дуже освічена, істориком був.
Так, так.
І він розробив, він віднайшов її креслення, він віднайшов її стрій і розробив такий інструмент, який потім став моїм рідним для мене, рідним для Сковороди. Сад божественних пісень звівся до свого, ну, такого остаточного вигляду, може, і весь сад я написав, тому що в мене був отакий помічник, така помічниця, яку я дуже люблю.
Мабуть, енергетично вас заряджала.
Мабуть, ми, я її добре лаштував, настроював, а вона мене заряджала. Але вона вже старенька, вона вісімдесят третього року. І я потім придбав вже в сім'ї, після його смерті, в сім'ї Прокопенка придбав е, більш нову кобзу дев'яностих років. Вона зі мною у Німеччині, вона вже поподорожувала там по чужих краях, вже була у сковородинських краях Німеччини.
Тобто ця залишилася відданою Україні, вона нікуди не від'їжджає, чекає на вас.
А ця тут, а ця тут, з нею я, з нею приїжджаю в Києві, співаю, а зараз е, приїхав сюди, бо тут фестиваль, який зветься Сад божественних пісень. Розумієте, що це для мене значить? Фестиваль «Сад божественних пісень».
Звичайно, ви не могли не приїхати, звичайно.
Коли я дізнався про це, коли я е, стелефонувався з людьми звідси, і коли мене запросили, коли все уладнали, я з радістю летів як на крилях, як на крилах у Харків. Я, хоча, хоча я у Харкові вже не перший раз, а четвертий. Е, з вісімдесят другого року, коли перший раз приїхав на Сковородинське читання, власне, до Харкова, а потім зразу до Сковородинівки. В цей раз Харків якимось чином відкрився мені. Поряд зі мною люди зовсім інші. Відкривається глибина, душа міста відкривається. Душа міста – це ж люди. І от душа міста. І місць мені відкрилося. Я вперше був у Бабаях. Слухайте, люди, це ж рядом, це поряд з вами. Це фантастично прекрасне місце, яке упоряджене, в якому вже догляд європейський, справжній європейський догляд отому місцю, де Сковородинська криниця, там зведені прекрасні будівлі, там охайно, все чисто, там все чудово, і там дихає все духом Сковороди. Нічого не було порушено. Там, в ресторані, який зветься Сковорода, можна прочитати вислови Григорія Савича. І оце щойно я там був, я бачу, зі мною були люди, так, і директор цього ресторану, надпис, а я співаю цю пісню, надпис, а я співаю пісню. Надписи з усіх пісень ми пройшли, там пано прекрасно, там прекрасно, у Бабаях.
Добре, я думаю, наші телеглядачі послухають вас і обов'язково якісь одні з найближчих вихідних присвятять тому, що поїдуть до Бабаїв.
А як же? Там відчуєте зразу смак, а смак тієї води, я її з собою везу, я потрошку її п'ю з Сковородинської криниці. Ну і зараз на останнє я заспіваю пісню, яка Різдву Христову присвячена, пісню Григорія Сковороди. І я думаю, що люди, які зараз мене слухають і бачать, підспівають мені, бо там дуже простий приспів. Станьте з хором, всі собором, веселітеся, яко з нами Бог. А тут, хто нас оточує, може, теж підспіває. Це пісня четверта Саду божественних пісень. Ангели, знижайтеся, до землі зближайтеся, Господь, яким світ творився, поміж люди народився. Станьте з хором, всі собором, веселітеся, яко з нами Бог.
Вже час виповняється, вже син посилається, нова прийшла година, Бог посилає сина. Станете з хором, всі собором, веселітеся, яко з нами Бог. Ми ж тобі, рожденному, гостеві блаженному, наші серця відкриваєм, в дім душевний закликаєм. Станете з хором, всі собором, веселітеся, яко з нами Бог. Станете з хором, всі собором, веселітеся, яко з нами Бог.
Я вам дуже вдячна, пане Петре, і, мабуть, зараз висловлю бажання всіх тих людей, які сиділи тут поруч з нами або, проходячи повз нас, зупинялися і слухали ваші пісні. І в мене взагалі хочу сказати телеглядачам, що склалося таке враження, що навіть той легенький вітерець, який був на початку нашої передачі, він принишк. І листя ні на липах, ні на березах, ні на осиках, навіть на осиках, де практично завжди листя хитається, воно наче заніміло, бо всі були проникнуті великим вічним словом Григорія Савича Сковороди. Я вам дуже дякую і хочу попросити вас звернутися до наших телеглядачів. Будь ласка.
Шановні харків'яни, я з вами вперше по-справжньому познайомився. Я багато чув про це місто, але бачу, воно прекрасне. Воно прекрасно, по-перше, своїми людьми. Тут чтять пам'ять і дух Григорія Сковороди. А це для мене по життю найважливіше. Я щасливий, що можу бути поряд з вами. Хай це, це не так часто, хай це інколи, але я душею з вами. Щасти вам на довгі літа.